З успіху та віри в себе починаються великі справи. Отримати успіх у справах, достаток, підвищення на роботі або нову посаду, успішне складання іспитів або вступ до омріяного навчального закладу допоможе оберіг лялька «Успішниця». Завдяки культурно-мистецькій асоціації «Арт-спокуса» та дружньому до жінок та дівчат середовищу простору «Вільна» її вчились робити постійні читачки, відвідувачки майстер-класів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Це, я думаю, цікава, важлива лялька, адже вона створюється жінками на подвійний успіх, на подвійний прибуток. Тобто, якщо у вас є якесь бажання, потрібно змотати таку ляльку і написати записочку.
Лялькова магія точно працює, переконує тренерка-майстриня Жанна Максимова, яку «Арт-спокуса» запросила провести мистецьке заняття. Але для цього варто знати, чого хочеш, бажання чітко сформулювати. А щоб підсилити дієві властивості ляльки-оберегу у незмінний її атрибут, сумочку через плече, кладуть різні дрібнички, серед них солодощі папірець з бажанням, купюри та монети.
Кожній жіноч- жіночці, яка сьогодні робить цю ляльку, е, ми зробили сумочку, яку лялька ця буде нести. Я окремо кожній подарувала ключика. Це символ того, що кожна жіночка буде повертатися додому, їй буде куди їй повернутися. Це дуже важливо під час війни.
Водночас керівниця культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Валентина Кривцова і тренерка-майстриня Жанна Максимова нагадали, за кожне виконане бажання помічниці бажано дякувати власноруч виготовленими солодощами, гарною стрічкою, ґудзиками або намистинками. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.